Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – «Стрункі красуні». Сьогодні ми з вами вирушимо в уявну подорож до осіннього лісу. Уявіть, як ніжний вітерець грає з пожовклим листям, а навколо стоять стрункі і красиві берізки. Їхні золотисті листочки виблискують під сонячними промінчиками, немов маленькі зірочки. Осінь прикрашає природу своїми фарбами, і кожне дерево має свій особливий вигляд. Як ви думаєте, чому берізку називають білою красунею? Правильно, її білий стовбур дуже гарний і незвичайний. А якого кольору листя у берізки восени? Сьогодні ми з вами створимо аплікацію, яка покаже осінні берізки у всій їхній красі. Ви готові стати справжніми художниками і прикрасити наш осінній ліс? Для роботи нам знадобиться картон чорного кольору, папір білого, жовтого і помаранчевого кольорів, клей П В А, ножиці, плоска кисть і чорна фарба. Спершу зробимо з вами стволи берізок. Для цього беремо папір білого кольору і згинаємо його, розділяючи на три рівні частини. Ось так зігнули, провели пальцем, притиснули і тепер в другу сторону так само ще раз зігнули. І тепер по цим лініям згину розрізаємо папір. Тепер, щоб зробити стовбур берізки, ми беремо наш папір, ось так згинаємо обережно, закручуємо і потім ось таким чином закручуємо у стовпчик. Тепер беремо клей і промащуємо лінію з'єднання і склеюємо нашу берізку. Якщо вона задовга, можна її трошки підрізати і зробити таку довжину, яку вам захочеться. І тепер можна промастити клеєм і одразу ж приклеїти на картон.
І тепер так само робимо дві інші берізки. От у нас стовбури майже готові, тепер зробимо крону. Для цього ми беремо папір жовтого, помаранчевого кольорів, складаємо їх ось так один до одного і тепер ріжемо ось такі смужечки. Ось так багато смужечок ми нарізали, і тепер кожну смужечку ми маємо скрутити у рулетик. Це можна зробити за допомогою пензлика. Ось так скочуємо і потім витягуємо. І у нас виходить ось такий завиток. І так тепер робимо з кожною смужечкою. Ось так притискаємо, накручуємо, притримуємо пальчиком, закручуємо на пензлик і потім легенько знімаємо. Тепер, після того, як ми накрутили багато завитків, ми беремо ось такий пензлик прямий і плоский, набираємо на нього чорну фарбу і тепер робимо ось такі смужечки на наших березах. Після цього беремо клей, промащуємо з двох боків берези ось так наполовину, по боках і вгорі трошечки. І тепер приклеюємо наші завитки. Беремо завиток і ось так притискаємо до берізки. І так по кругу прикріплюємо багато завитків. І ось такі яскраві кучеряві берізки у нас з вами виходять. Молодці, дітки! Подивіться, який чудовий осінній ліс у нас вийшов. Кожна берізка унікальна і всі вони разом створюють теплу осінню картину. Дякую вам за вашу старанність. До нових зустрічей!